Привіт! Вітаю вас на будівельному майданчику під зорями у Брюховичах, де активно тривають роботи одразу у трьох чергах. У першій черзі ми вже завершили мурування внутрішніх стін. Тривають штукатурні роботи у квартирах та місцях загального користування. У першій секції вже завершили, у другій секції на 50%. Завершуємо монтаж віконних конструкцій. Також завершили монтаж мереж, води, каналізації та підключили до міських мереж. Влаштовано систему колективного димовидалення. Підключаємо вентилятори до коминів. Пожежні слабострумні системи та пожежний водопровід на завершальному етапі. Встановлюємо датчики. Розпочали влаштування фасаду, паралельно завершуємо покрівлю. А ще ми пофарбували міст. Вийшло дуже гарно, додає особливої атмосфери. У другій черзі ми теж на фінішній прямій. Тривають фасадні роботи. Розпочали поклейку еластокліну. Завершуємо влаштування внутрішніх мереж, електрики, води, каналізації. Пожежні слабострумні системи та пожежний водопровід виконано на 80%. Також у будинку вже завершені штукатурні роботи, встановлені двері у квартирах. На завершальному етапі пусконалагоджувальні роботи ліфтового обладнання. У третій черзі завершуємо розробку котловану, встановили баштовий кран, виконали монолітну підпірну стіну та розпочали влаштування фундаментів будинку. Наразі це усі новини. Приходьте до нашого відділу продажу, розкажемо більше, покажемо планування та допоможемо обрати саме вашу квартиру під зорями.